Перш за все, враховуючи те, що у нас не вистачає людей на фронті. Якщо в роті знаходиться 30-50% особового складу, то втримати фронт оборони на кілометр вона не зможе. А чи вона буде втримати його менше, значить будуть більші відстані між проміжки між підрозділами, які обороняють той чи інший напрямок. І таким чином цей проміжок будуть проходити групи невеличких солдат і заходити в тил ворога і наносити удари з тилу. Що тут треба робити? Перше – це мінування. Мінування наших позицій, стиків між позиціями, які обороняються. Але мін треба багато. Можна сигнальні міни ставити, теж їх треба багато. Можна взяти інше питання, наприклад, мобілізувати всіх тих, у кого є службові собаки. Всіх чоловіків, хлопців, які мають службових собак. І маючи оперативні групи, не вибачте, ячейки такі, по 2-3 чоловіки з собакою, які будуть вести на широкому фронті спостережні дії. Собака, щоб вона буде виявляти ворога більш краще, ніж це робить наші піхотинці. І таким чином, виявляючи своєчасно проход, наносити вогневе ураження або нанесення перенесення вогнем артилерії, або вогневе ураження стрілецькою зброєю з інших напрямків, або під час передислокації. В зв'язку з цим хочу сказати, що це такий, безумовно, простий нібито, але його можна вирішити, якщо організаційно держава на це візьметься. Тобто сторожові пси допоможуть нашим солдатам. Ну а саме головне, звісно, це наш президент, адміністрація президента на чолі з Єрмаком повинні взяти бразди правління мобілізацією держав солдати до Збройних сил в свої руки, а не скидати їх на ТЦК і на Збройні сили.